Так, у нас нова наша мешканка нашого приюта. Підкинули нам сьогодні його під нашу хату. Ну, це, це кошечка. Десь на вигляд від двох до трьох місяців. Вона в такому трошки занедбаному стані, то ми її сразу взяли, прокапали від блох, противірусне дали, прокапали очі, е- від глистів її. Далі у нее поражены два вушка. Це, скоріше всього, лишай, ну да, лишай. І одно таке було продырявлене вухо. То ми її оброб- обробили вушка. Ну, а там зараз будемо далі, будемо її робити вакцину від лишая. То і, скоріше всього, із-за цього її викинули. Зараз вона у нас поки в такому карантинному режимі. Але не знаю, чи будемо ми на ніч тут в карантині, чи зі всіма, але, мабуть, тут, ну, будемо в карантині залишати. Бо тут вона сама не хоче, піщить. Ну, деякі наші мешканки на неї пшикали, але так, вроді би, її приймають її всі добре. Так що, мабуть, ні, в цьому, цієї ночі вона буде тут знаходитися в клітці, а то що втече, хай, хай трохи звикає. Вони її блохи кусають, то воно чухається. Ну нічого, почухається, всі поздихають і буде їй нормально. Була голодна, накормили, поїла, але така, видно, що вона така пузата від тих глистів. Ну нічого, хай обживається. Завтра ще вранці вам покажу її. Це у нас друга білявочка буде. От наші дві білявочки вже. Одна велика, друга маленька. Ну що, бачите, які вони гарні білявочки. Ця вже така холена. За це треба ухажувати ще. Ну нічого, ми її подимемо на ноги. Хтось не захоче таку красуню. Вилікуємо її, і все буде добре. У нас уже слідуючий ранок. Вон наша білявочка новенька, тільки що знайомилась з нашою піщалкою. Ми її на ніч в клітку не залишали, залишили її зі всіма. Вона адаптувалась. Це кішечка. Бігати вона не буде. Бачу, вона вже тут обжилась, їй тут подобається. Їда є, кров є.
Друзі нові є. Ну, залишилось за неї тільки трохи її підлікувати. І можна буде віддавати, пристраювати. Ага. Нова братія. Ну не шипи, не шипи. Ну що ти шипиш? О. Всі вирішили на вулицю. Побачили, що сонце. Зараз всі підуть на вулицю. Ну, хоч зараз ця білявочка теж хай дивиться. Дивляться. О, треба сухий корм закинути. Бачу, вже немає. Добренько. Все тоді, давайте.